Без музики, без високих гостей і фактично без церемонії як такої вшанували в меморіалі Бухенвальд 70-ту річницю звільнення. Десятки людей мовчки пройшли колишнім плацом, поклали квіти і розійшлися. Один із колишніх в'язнів, Генрі Остер, потрапив сюди уперше від 45-го року. До Бухенвальда він прийшов через табори Біркенау та Аушвіц, де втратив батьків. Про пережите розповідає стримано.
Wir hatten keine Ahnung, dass die Alliierten in Europa waren.
Ми не знали, що союзники вже у Європі, тож коли почули гамір і ледве визирнули із вікна, а один із моїх друзів сказав: «Здається, нас прийшли звільнити», ми не повірили, ми подумали, що він втратив зв'язок з реальністю, як багато інших до нього.
Und so, als wir das Geräusch hörten, einem Viertel nach drei,
За майже 8 років, що діяв концтабір, через нього пройшли понад 250 тисяч бранців, і щонайменше 56 тисяч із них загинули.
In every corner of the camp lie the branded bodies of
Тут не було газових камер, як в Аушвіці, але тяжкі умови життя і праці, медичні експерименти та страти забирали життя. Серед в'язнів Бухенвальду були представники різних народів та переконань – євреї та роми, українці та росіяни, політичні в'язні та сексуальні меншини. Всупереч усьому, найактивніші з полонених спромоглися організувати підпілля і навіть збурити повстання і розіслати радіосигнал СОС. На нього й відгукнулися союзницькі війська, які вже були у Німеччині. 11 квітня 45-го до Бухенвальду увійшли американці. Звільнили понад 20 тисяч бранців.
They were tired. They were cold. It was March, and then it was April.
Люди були втомлені і змерзлі. У квітні у цих краях буває досить холодно.
April in Weimar can be a little cool.
На них був тільки одяг, схожий на піжами. Психологічно вони так боялися влади, що навіть із нами говорили дуже обережно і насмілювалися на це лише через страшний голод.
They had these thin pajama clothes. They had terrible food. You can imagine. And of course, the men had not shaven for everything.
Гадаю, їм знадобилося чимало відваги, щоб розповісти про пережите.
They just looked awful.
Слідом за американськими солдатами до Бухенвальду потрапили і журналісти, щоби розповісти про жахи концтабору світові, а потім і численні міжнародні делегації.
Daily by the hundreds after rescue. Of some of the fiendish methods of torture inflicted and practiced by men dead from the agonies of slow starvation.
Привели сюди, зрештою, і мешканців сусіднього міста Веймар, які заявили, поняття не мали, що коїлося біля них упродовж 8 років. Ксенія Новікова, 5 канал.